Так, чим ми молотимо сою? Буду зараз молотити. Вона, правда, стебло сирувате і дуже погано, дуже погано вона туди подається. Але сама соя, вона не сира. Ну, сирувата, звісно, але її можна вже змолочувати, її день, і вона висохне. Буду руками її молотити ці дві сотки, тому що е, комбайн мені переб'є, а сіять мені треба щось. Так, молотимо ми, звичайна корморезка. Купив я її на металоломі років три чи чотири назад. Барабан знімати не буду, тому що я його потім не, не вдіну, його треба вичищати все. Там все те, як є. Просто я сюди додав ще барабан для того, щоб зменшити е, сам об'єм. Тобто, як його не було, соя летіла тут скрізь. А як е, поставив його, то воно летить туди, куди треба. Це раз. По-друге, під ролики, під оці ролики поставив железяку. Ось що. І з-під цих роликів теж дуже багато сипеться сої. Так, тут у нас, ну, це вже перемолочено. Так, і вентилятор такий. Восьмерочний вентилятор, але крильчатку побив, він отпав, і вона хорошо так, краще, ніж оця була шестилопасна. О. Ну, і прикрутив з класики в мене. Звісно, до ідеалу дуже-дуже, дуже-дуже далеко. Багато оцих от кілків. Ну, прийдеться його на сито ще раз закинуть. О, і воно під вентилятор, вентилятор його зніме. І потім перевіємо, у нас є віялка. Зараз покажу як. Ну, поки оцю сітку не буду зверху ставити, я її ставлю, щоб не розліталася вона. Зараз покажу, як ми молотимо.
Ну, якось так. Це краще буде зібрати так на посів зерно, чим з комбайна. Я покажу потім, яке з-під комбайна було зерно. Все дуже багато битого, дуже. Тут є те щось попадається, ну не в такому, не така кількість. А так, доволі таки швидко. І якби воно було сухіше, <clears throat> таке коричневе вже. Хоча б оцього така, як оце соя, не, не жовта, а оця така темніша. Воно все перебивається і все вилазить туди. Нічого тут не затримується. Ну, все, що можна було придумати, так сказати, те, що було вдома. Іншого виходу немає.